Дівчата, ми на екваторі Pilates інтенсиву, і сьогодні тренування прес та руки. Перша вправа chest lift. Роби вдих і на видих розпочинай закривати ребра по направленню до лобка. Лобкова кістка направляється до ребер, ребра до лобкової кістки. На видих підйоми, погляд направляй посередині колін. На видих від килимка тебе мають виштовхувати задні нижні ребра. Лікті з правої та лівої сторони мають бути у твоєму полі зору. Та, будь ласка, проконтролюй на скручуванні, на підйомі. Живіт не має надуватися та випиратися вперед. Наступна вправа One Leg Stretch. Зроби вдих, на видих. Піднімай погляд та лишайся на задніх ребрах і на видих починай змінювати ноги, праву та ліву, тягнучи коліно до грудей і випрямляй ногу до килимка. Можеш спробувати виконувати цю вправу достатньо динамічно, але дотримуючись всіх вище перечислених технік. Переходимо у позицію квадрапед та розпочинаємо відводити руку. Великий палець догори і потім розвертаємо долонь назад, неначе виконуємо плавання. Погляд направлений на край килимка. Позиція стабільна. Сідничними кісточками тягнемось назад, маківкою вперед, зберігаючи нейтраль. Потім в квадрапеті відводимо ногу назад, тримаючи нейтраль, виконуємо відтискання, направляючи маківку вперед на край килимка. Лікті йдуть по направленню діагоналі назад. Далі змінюй сторону, не забувай, що всі десять пальців на долонях мають бути відкритими. На видих роби відтискання, вдих і на видих вгору. Наступна вправа русалка з відкритою позицією. Маківкою тягнемось догори та стоїть під плечима. Витягуємось в одну сторону і на видих повертаємося. Знову витягнення, вдих, віддаляємо руку в сторону і на видих з мінімальною допомогою руки повертаємося в центральну позицію. І повертатися ми маємо за допомогою м'язів живота, а не за допомогою того, що ми відштовхуємось рукою, виконуючи глибокий видих на підйомі. Слідкуйте від надмірного перерозгинання у боках. Трикутники талії мають бути рівними. І остання вправа цього комплексу – це витягнення по сторонам у позиції дитини. В одну сторону та в іншу. Переводь руку, накривай іншою рукою і витягуйся в сторони. Також не забудь потягнутися у центрі, перевалюючи лікті зі сторони в сторону. Ну і завтра ми з тобою побачимося вже на шостому тренуванні інтенсиву.